Так, всім привіт. Обіцяв, що буде відео, як січкарня в роботі. Но перед тим ще хочу вам показувати, що як кріпляється, коли у виключеному стані вал на сьому трубі. І з цим болтом кріпляється сюди, як цей труба йде до кінця, тут приварений кусок швеллера і там кріпляється. І так виключається. Ну, там не знімаю довгий ремінь, тільки цей. І так виглядає. Ну, тепер погнали дивитися, як робить. Так, показую вам результат. Січкарня робить. Ремінь, вібрація невелика. В роботі, ну, як видите, не дуже на дрібні куски ріже, но це вже може приорати. Тут в сьому ділянки тепер три круга зробив. На солому зверху, стерня приблизно 20 сантиметрів. А тут це вже великий дощ падав вчора. Вже там далі почти пропало. Коротше, таке діло. Я там ще противрежущий додав, бо на ячмінь добре було, а на пшеницю показується, що стебло жорстче і не поріже на такі мелкі куски. Коротше, я там ще додав. А обороти, ну, звісно, не такі, як має бути. Ну, я думаю, що Це добре. Це вже можна буде приорати, не треба буде там ще з мульчером ходити чи диском. Це вже можна буде приорати. Коротше, я з результатом довольний. Я потім ще покажу вам, як виглядає ячмінь, який вже 2 тижні тому молотив. Там взагалі солому вже не видко. Так, показую ділянку, який я молотив. Тепер сьогодні неділя, завтра буде понеділок, 3 тижні тому буде завтра, як цей змолотив. Тут було ячмінь, видите, вже солома пропала. Тут вже сіло вниз і взагалі не видко, вже скорше як заросло, чим солому видко. Коротше, такої роботи січкарні.